Вітаю тебе і дякую, що слухаєш медитації на Veritas. Сьогодні будемо практикувати вдячність за свободу, яку ми отримали в Христі. Починаємо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Оглянь простір навколо себе. Усвідом те, що ти у ньому є. Тут і тепер. Заплющ очі. Як тобі зараз? Що відчуваєш? Назви і прийми те, що ти відчуваєш. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Продовжуй дихати глибоко. Якщо твої думки тебе відволікають, це нормально. Спокійно повертай увагу до дихання і концентруйся на ньому. Тепер повернися до звичного дихання і послухай ці слова з Євангелії від Йоанна. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Чи ти почуваєшся Божою дитиною?
Що для тебе означає бути Божою дитиною? Як це – бути дитиною Отця? Послухай уважно ці слова з послання до Галатів. Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знову в ярмо рабства. Христос визволив нас. Визволив нас для свободи. Тож стійте у свободі. Не впрягайтеся знову. Подумай, що може бути для тебе ярмом рабства? До прикладу, це може бути погана звичка, негативні думки про себе, упередження чи непробачення до когось.
В Якова читаємо: «А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла, і він буде блаженний у своїх діях». Якщо ти зараз відчуваєш натхнення стояти в свободі і не впрягатися знову в ярмо рабства, з довірою попроси Бога дару свободи у своєму серці. Ти можеш помолитися своїми словами, а можеш повторити ці слова в думках, якщо хочеш. Ісусе, Ти покликав мене до свободи. Я тут. Я відкриваю своє серце. Визволи мене своєю благодаттю і даруй мені звільнення від рабства гріха. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.